Добрий вечір. Це семінар міжнародної україномовної спільноти практиків трьох принципів. Мене звуть Маша Ляшенко, і ми будемо розмовляти сьогодні про тему вибачення. Але не такого звичайного вибачення, щоб вибачити інших, а про те, щоб вибачити себе. У кожного з нас в житті є моменти, коли ми дивимося позаду і відчуваємо, що ми зробили не найкращий вибір. І ми почуваємо себе розчарованими в собі. І я не знаю, в якої ситуації для вас це так, а собі. Але я знаю, що у кожної людини так буває. В мене теж. І спочатку я хочу почати з того, щоб визначитися, що саме є вибачення, що саме означає простити себе. Простити себе – це не значить, що ми виправдовуємо свої помилки. Це не значить, що ми тепер будемо і далі так себе поводити. Це не значить, що ми не відповідальні за наслідки своїх вчинків. Але це значить щось інше і дуже важливе. Це значить, що ми відрізняємо реальність від наших думок. І ми відрізняємо минуле від того, що є зараз, тут і зараз. Адже людина, яка себе звинувачує, ми, ви, я, це не та людина, яка робила ці помилки. Це вже інша людина. Вона вже бачить краще. Вона вже може зробити якісь висновки цієї нової людини, яка хоче тримати відповідальною стару себе, минулу себе. Це значить, що вона хоче поступати краще, хоче робити краще.
І саме через те йде цей осуд, це звинувачення себе. І я не знаю, за які помилки, за які вчинки ви себе звинувачуєте. Але я дуже добре знаю, як людина, як будь-яка людина, як погано це почувається. Який тяжкий такий вантаж, такий важкий такий цей вантаж на наших плечах, коли ми звинувачуємо себе. Ми тримаємо себе практично в стані хронічного стресу. Точніше буде сказати, хронічного відгуку на стрес, який ми ставимо наше тіло. Тому що нашому мозку немає іншого вибору, як вбрасувати гормони стресу, відгуку на стрес в наше тіло і тримати нас в напрузі. Тому що звинувачення – це стрес. Дуже важливе питання виникає, коли ми не хочемо вибачити себе. Ми не хочемо, ми хочемо почувати себе погано. Тому що ми заслуговуємо на це, так ми вважаємо. Тому що ми насправді це наша відповідальність. Це наша відповідальність. Якісь наслідки того, що трапилося з нашою участю. І тому ми вважаємо часто, що почувати себе погано і не вибачити себе – це гідно, це гідно поваги, і ми хочемо себе поважати. Тому нам потрібно тримати себе відповідальними. Нам потрібно залишати на собі цей вантаж. І коли ми бачимо так, ми також бачимо, що нам потрібно щось виправити, якщо є наслідки, які нам потрібно виправити, щось налагодити. Але ми не даємо собі спокою, ми не даємо собі волі всередині, ми не даємо собі впевненості, коли ми не вибачаємо себе.
Навіть самі наслідки якогось нашого вчинка, вони вже є тим, як життя нас виховує. Воно показує нам, що у всього є наслідки. І ці наслідки, самі ці наслідки без нашого внутрішнього навантаження, вони вже є тою відповідальністю, яку ми вже несемо. Ми маємо справу з цими наслідками. Але ніхто не може повернутися в минуле і зробити інший крок, зробити інший вибір. І нам не потрібно змінювати минуле. Чому я так впевнено говорю про це? Тому що якщо б то було нам потрібно, ми б мали таку можливість мандрувати в минуле, змінювати всі свої помилки, щось там налагоджувати. Але саме той факт, що ми не маємо такої можливості повернутися в минуле, він говорить про це, про те, що це нам не потрібно для добробуту всередині. І якщо ми себе не вибачимо, навіть не себе, тому що цей сьогоднішній ми, ця сьогоднішня я, це сьогоднішній ви, це вже інша людина. Це людина, яка тримає відповідальною ту людину, свою минулу людину, себе в минулому. До речі, важливо зауважити на те, що ми в минулому не могли зробити інакше. Якщо б могли б зробити краще, ми б то зробили б. Ми б зробили б інший крок, інший вибір. Але ми не можемо, тому що ми зробили, що ми могли зробити з уваги на наш стан нашого мислення, на наші думки, на нашу свідомість. Адже ви можете казати мені, але я бачила інший варіант. Я бачила, що він краще. Так, може, ви й бачили. Але ви не могли зробити вибір в сторону кращого варіанту, тому що ви не бачили в собі сил, може, впевненості, може, ви не відчували достатньо підтримки, щоб зробити такий крок. І тому ви зробили, що ви зробили.
Що як ви побачите, що цій людині, яка зробила це в минулому, вас, яка зробила щось в минулому, про що ви жалієте тепер, насправді минулої тої людини немає, яка зробила краще, що могла в той момент. Може, зараз, трохи пізніше, ви вже оцінюєте це і бачите, що це не було найкраще. Я повинна була зробити інакше. Але коли ви були там, в тому моменті, ви зробили найкраще, що могли. І навіть ваші погані почуття – це саме через те, що ви більш свідомі зараз, зараз, тепер. І ви бачите чисто, ви бачите з мудрістю, ви бачите з любов'ю. Якщо ви себе не хочете вибачити, я знаю, що це через те, що у вас є свої приводи, свої для цього думки, які ви вважаєте за справжні, за правдиві, за істину, може. Може, ви вважаєте, що ви зробили щось, що не можна вибачити, але ви помиляєтесь. Якщо ви хочете, то можна вибачити собі. Тому що ви вибачаєте не собі сьогоднішній, ви вибачаєте собі в минулому, людині, якої не було іншого варіанту, навіть якщо він був, навіть якщо ви усвідомлювали цей варіант. І якщо ви будете одною ногою стояти в минулому, в пастці свого невибачення, ви не зможете жити сьогодні від чистого серця. Адже єдиний спосіб це виправити, це жити зараз, робити добро, творити добро зараз. І ви зможете робити це мудро і щиро тільки від чистого серця. А для чистого серця вам потрібно вибачити себе. Себе в минулому. Адже себе в минулому, нас минулих вже немає. Є тільки ви сьогоднішня. Є тільки ви, яка є тут і зараз. Людина, у якої зараз є вибір.
І вибір, чи продовжувати жити однією ногою в минулому. Знаєте, якщо ви однією ногою в минулому, ви пробували колись стати так, на дві дороги, і так кожної, і йти одною ногою по одній дорозі, а іншою по іншій, в іншу сторону. Настає якийсь певний момент, коли ви почуваєте, що це неможливо. Це неможливо, ви розірветеся. І коли ми однією ногою стоїмо в минулому, не вибачаючи себе, не пробачаючи себе. А ця наша інша нога, вона зараз, тут і зараз, і життя триває, і ми рухаємося вперед, попереду. І наша одна нога залишається там. І я знаю, це не нога, це наші думки, це наша свідомість. Але ми все одно не цілком, не цілим серцем тут, в нашому теперішньому часі, в часі, який вас потребує, всім серцем, щоб ви тут були. Тому що ви потрібні. Ваша любов, ваше добро, ваше серце, ваші руки, ваша посмішка потрібні тут і зараз. Звідки я це знаю? Тому що ми з вами живемо зараз, живемо зараз. Ми ще на цій землі. Ми потрібні. Але потрібні не в стані, коли ми навпіл роздерти зсередини, тому що ми рухаємося туди-сюди з цього минулого, з цього білю, з цього болю за минуле до нашого теперішнього часу. Ми потрібні цілком, щоб ми були присутні в житті. Життя потребує вас. Життя потребує нас. Кожного. І це ваш вибір. Ви можете, якщо ви вважаєте, рахуєте за потрібне, ви можете не вибачати собі. Але ви обкрадуєте цей світ собою. Це вже ви, якщо ви не хочете себе вибачити. Ви залишаєте тільки частку себе в сьогоднішньому часі. І ви маєте повну владу в своєму життю так зробити. Але чи то цього варто?
Чи життя, яке створюється через ту напругу, це навантаження всередині, через невибачення? Чи це життя вам до вподоби? Насправді. І ви скажете мені: Маша, ти не уявляєш собі, що я зробила. Це страшні речі. Ні, я не уявляю. Але я знаю, як працює створення нашого людського досвіду. Саме це, що ви про це так говорите, свідомо, може, з болю в серці, говорить про те, що ви вже не та людина, яка це зробила. Ви вже людина, яка спостерігає за цим з вищого рівня свідомості, любові, мудрості, спокою, розуміння життя. І сам той факт, що ви погано себе почуваєте за те, що ви щось зробили, він говорить про те, що ви вже інша людина. Ви вже по-іншому це бачите. А може, ви і так це бачили так, що це не було найкращий вибір, але ви просто не було у вас сил, щоб зробити найкращий вибір, який ви бачили. І якщо би ви змогли, захотіли обрати для себе волю. Адже тільки вільна людина може створювати життя із любові. Тільки вільна людина може. Тому що людина, яка не вільна, вона створює тільки за страхом. І життя, яке створюється з кореня, який є страх, це страшне життя. В ньому скрізь навантаження, незадоволення і невпевненість. І ми не захотіли б такого життя ні для кого, кого ми любимо. І тоді постає питання, чи любите ви себе? Не як егоїзм, я люблю себе. Ні. Як душу, як людину, яка створена в цьому життю, брати участь своїм потенціалом, своїми талантами, своїм серцем і брати участь в цьому житті від чистого серця, адже ви Ви в себе забираєте чисте серце, коли ви не хочете себе вибачити. Я сподіваюся, що ці думки, про які я говорила вам, вони можуть трохи допомогти вам вибрати, обрати чисте серце. Тому що цей світ, і це задуже, цей світ, це задуже. Але ваша родина, ваші близькі, ваші друзі, ваші сусіди, ваші колеги і коліжанки, люди, які вас ще не знають, але ви з ними зустрінетесь. Вони потребують на ваше чисте серце. Тому що саме коли ви дієте від чистого серця, тоді трапляються чудеса. А кожен з нас дуже потребує чуда в такі часи. І чудо – це ви з чистим серцем. Мені дуже подобається вірш, який написала одна канадська письменниця Маріана Уільямсон. Він звучить так. Бог почув нас. Він надіслав допомогу. Він надіслав тебе. Ви насправді можете бути відповіддю на надії, молитви людей. Саме тоді, коли у вас є чисте серце, і я благаю вас, дозвольте собі вибачення себе. Дозвольте собі, дозвольте нам, цьому світові, мати вас чистим серцем. Ви будете здивовані, яку велику різницю зробить такий, може, просто єдиний крок, як вибачення себе. Це насправді може змінити світ. Світ, який спотикається з вами, який зустрічається з вами.
Тому що саме невибачення себе, воно якось як таз, який ми ставимо поверх світла, поверх свічки або якогось світильника. Адже світло, воно дано нам, щоб воно світило через нас. Ми не створили це світло, адже ми як світильники. І коли ми тримаємо проти себе щось і не відпускаємо, ми не даємо цьому світлу проявитися. Адже це світло дано нам, щоб воно було проявлено в цьому світі, так як ви можете цю любов проявити. Тільки ви. Тож хочу вам подякувати, що ви приділили час для того, щоб побачити більше, може для себе, а може для когось, кому ви можете надати підтримку в тому, щоб вибачити себе, щоб ця людина могла вибачити себе. Тому що навіть сам факт, що ми тримаємо щось проти себе в минулому, говорить про те, що ми вже не ця людина. Ми вже інші, ми вже свідоміші, ми більш свідомі, ми більш мудрі. І я бажаю нам кожному, щоб ми були ще й більш люблячі до себе. Також. Тому що коли ми ставимося з любов'ю до себе, з цього починається любов до інших. Тому що ми всі однакові. Ми всі люди. Ми всі робимо помилки. І ми всі потребуємо на вибачення, особливо коли ми звинувачуємо себе і тримаємо себе відповідальним. Адже тримати себе відповідальним і не вибачати собі – це різні речі. Визнавати свою відповідальність і виправляти наслідки, які сталися після наших дій, наших вчинків – це дорослість і мудрість. Але тримати цей внутрішній вантаж Невибачення проти себе – це вже не мудрість, це ще одна помилка. Ми можемо обрати дивитися на себе з чистим серцем і допомогти собі вибачити себе і йти з чистим серцем далі. Тому що наше невибачення руйнує тільки нас. І тут же незалежно йдеться про вибачення себе або про вибачення інших людей. Хочу залишити нас, вас і мене, саме з цими думками.